Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Це відео трошечки нетипове для мого каналу, але я не могла його не зняти, бо думаю, що воно може бути комусь корисне, комусь, хто знаходиться у такій же ситуації, як я, комусь, хто також хоче налагодити свій тайм-менеджмент. Тому хочу записати серію роликів на тему тайм-менеджменту. Я не буду розповідати, що і як потрібно робити, тому що я не експерт у тайм-менеджменті, але я реальна, справжня людина, якій це дуже потрібно. Тому я хочу озвучити свій запит, хочу вам розказати, як я збираюся йти до своєї цілі. Потім розкажу, як я буду проходити цей шлях від людини, у якої не вистачає часу на все, на що вона хоче, до людини, яка все встигає. І, звісно, поділюся з вами результатами. Думаю, що комусь це точно буде корисним. І так, сьогодні перший випуск мого власного реаліті-шоу «Лєна і тайм-менеджмент». І сьогодні я розповім вам, що мені потрібно, що у мене не виходить, і взагалі свій запит озвучу. Почну спочатку. Я людина, яка завжди прагнула встигати багато, робити багато, бути продуктивною. І, в принципі, часто у мене це виходило. Але зараз я знаходжуся на такому етапі, коли я мама, я дружина, у мене є якісь власні проекти, власні амбіції, які я хочу реалізовувати, і мені зараз не вистачає часу. Я творча людина, і при цьому у мене якийсь такий трохи математичний склад розуму, і склалося так, що я постійно хочу втілювати і свої ось ці творчі бажання, і щоб вони перепліталися якось таким продуманим всім, таким розпланованим. Я обожнюю планувати, обожнюю, щоб все було по поличках. Це також моя тема, і це трошки не в'яжеться з тим, що я творча, але ну як є. До чого я це? Як творча людина, яка веде власні проекти, у мене була своя студія дитячого танцю, також я написала власну книгу, її видала. На всьому цьому своєму творчому шляху мені завжди потрібно було натхнення. І, звичайно, я його шукала, я вивчала літературу, я спілкувалася з людьми, намагалася зрозуміти, як це натхнення взагалі працює, чому воно виникає і як зробити так, щоб воно було тут зі мною, тому що воно мені потрібно, мені треба реалізовувати свої плани, мені треба реалізовувати свої творчі ідеї, а їх без натхнення, ну, я не уявляю, як можна взагалі реалізувати. Тому я навчилася Впродовж декількох років я намагалася знайти той ключик до натхнення, і я навчилася це робити. Я зараз викликаю натхнення просто отак от. Ну, мені це дуже легко зробити, скажімо так. І зараз я на тому етапі, коли я вже роблю це неусвідомлено. Я не думаю про те, що от зараз мені потрібно натхнення. Це у мене був такий етап, я його проходила, коли я сідаю писати книгу, я хочу це робити, але от зараз цю секунду у мене немає натхнення, але є час це робити. Тому я сідаю, викликаю в собі, так сказати, ну, спеціально роблю так, щоб натхнення прийшло до мене зараз, і тоді вже пишу. Зараз у мене такого немає, я дійшла до того, що я просто неусвідомлено викликаю натхнення постійно. Воно в мене є постійно. Я роблю ці всі техніки, які я дізналася про натхнення, просто вже не задумуючись про те, що їх треба робити. Просто, просто роблю це, в мене як звичка. І через те, що натхнення завжди присутнє в моєму житті, в мене дуже багато бажання щось робити, ну, якісь конкретні речі. Але тут я стикнулася з такою проблемою, коли бажання є, сили, в принципі, є, а, всі можливості для цього є, не вистачає одного – часу. Бо я молода мама моїй дитині, всього сім місяців, також я дружина. Також я, як вже сказала, хочу займатися власними проектами. Мені все це дуже хочеться робити, мені все це дуже подобається робити. У мене є натхнення, та немає часу, як його знайти? В принципі, це і є моїм запитом, чому я хочу навчитися планувати, навчитися розподіляти свій час так, як потрібно, якось по-правильному. Я ніколи спеціально не вивчала цю тему, от як з натхненням було, да? Мені, у мене був запит, мені потрібно було натхнення, я вивчила цю тему досконало і якби в... внідріла, коротше, напишіть, будь ласка, в своє життя. А, а так само у мене не було з тайм-менеджментом, тому я хочу зробити це зараз, показати вам, як це буде відбуватися, поділитися з вами. Хай це буде таке реаліті-шоу. Я хочу встигати все. Я хочу, щоб моє життя було наповнено тими подіями, які я хочу бачити в своєму житті. І я знаю, що я можу це зробити, просто потрібно правильно заменеджерити своє життя і час, розподілити його якось правильно, перестати використовувати час на якісь другорядні речі, використовувати його на те, що найважливіше, ставити пріоритети і так далі і тому подібне. Коротше, буду все це вивчати.
І ділитися з вами. Ділитися з вами інформацією, яку я дізнаюся на цю тему, і буду ділитися з вами своїм власним шляхом, буду розповідати, що саме я роблю і чи виходить у мене. Бо я не знаю, чи у мене вийде, чи взагалі це реально все встигати, але якось вже інші люди це роблять. Значить, зможу і я, і значить, зможете і ви. Тому запрошую у мій такий міні-реаліті-проект, реаліті-шоу, відео-реаліті-шоу, де я буду вчитися тайм-менеджменту. І це був перший випуск, де я озвучила свій запит. Сподіваюся, що я зробила це досить зрозуміло для вас. Я постаралася передати свої відчуття, пояснити, чому мені це потрібно саме зараз і чому я хочу цьому навчитися. А від вас я хочу, щоб ви мені написали, чи потрібно це вам, чи, можливо, ви вже та людина, крута людина, <laughs> яка все встигає, яка вміє правильно розподіляти свій час і його використовувати. І, звичайно, я також буду рада, якщо ви напишете мені, як саме ви вчилися. Можливо, ви знаєте якісь джерела інформації, якісь книги, ще щось. Коротше, чекаю вас у коментарях. Давайте поспілкуємося на цю тему. Можливо, ви мені допоможете трошечки на моєму шляху до, як це сказати, до Лени, яка володіє тайм-менеджментом. На цьому буду прощатися до наступного випуску. Ми обов'язково скоро з вами побачимося. Дякую за перегляд.
Хочу розказати вам дещо про це відео. Коротше, так тупо вийшло. Я вирішила зайнятися своїм тайм-менеджментом, почати якось своє життя приводити до ладу в плані використання часу. І буквально, як тільки я це вирішила, на наступний же день я захворіла. І просто перестала встигати навіть те, що я встигала до того. Просто випала з життя. Це ж треба було просто в той самий момент, як я вирішила, що треба встигати більше. Це так, просто ділюся, впевнена, що це ніяк не пов'язано, це просто співпадіння, але, але просто захотілося розказати вам.